Біля Золочева сталася смертельна Д Т П. Як усе відбулося, дивіться у сюжеті телеканалу "Перший Західний".
Дорожньо-транспортна пригода трапилася приблизно о шостій п'ятдесят ранку сімнадцятого вересня на автодорозі Тернопіль-Львів. Наразі відомо, що попередньо встановили правоохоронці.
Водій автомобіля Volkswagen Passat, шістдесятитрьохрічний мешканець Кіровоградської області, не впорався з керуванням, виїхав на зустрічну смугу, де скоїв зіткнення з вантажним автомобілем МАН. Після цього некерований легковик скоїв зіткнення ще з одною вантажівкою «Мерседес».
Від отриманих унаслідок Д Т П травм шістдесятитрирічний водій легковика та його вісімнадцятирічна пасажирка загинули на місці події. Відомо, що обоє мешканці Кіровоградської області. Водії вантажівок, жителі Львівщини, не постраждали.